Тоталітарна російська держава без тормозов, і у них там дійсно була держцерква, це Р П Ц. Російська церква була державна, а все інше це було, ну, поза законом. І все одно <clears throat> старообрядці вони вистояли сотні років. То як ви думаєте, У П Ц, котре має шалену підтримку за кордоном з Росії, в котрого мільйони вірних в Україні, зможе воно вистояти, тим паче, що не в умовах там середньовіччя якогось, а чи, ну, старої Російської імперії, а в умовах Європи, да, вони ж можуть апелювати, апелювати до європейських судів, там в О О Н писати там і так далі. У них такий широкий є інструментарій для цього. Вони ним е, вміють користуватись і будуть користуватись. То які перспективи